Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему бактерії археї. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі, роль модельних об'єктів у біології важко переоцінити. На них тримається вся наука. Багато з цих біологічних об'єктів є загальновідомими. Практично всі знають, наприклад, горох посівний, дрозофілу, жабу або мишей. Однак є й такі, про які зовсім не чули. Це кишкова паличка. До якої групи організмів вона належить? Напишіть, будь ласка, у коментарі. Хто написав бактерію, 100% правий, тому що кишкова паличка належить саме до цієї групи живих організмів. Бактерії – це група мікроскопічних одноклітинних організмів, у яких немає ядра та мембранних органел. Вперше ці мікроскопічні організми побачив під мікроскопом Ентоні ван Левенгук. Саме він зображений зараз на екрані. З того часу і розпочався розвиток науки мікробіології. Вихідними предками бактерій та усіх існуючих організмів були архебіонти, анаеробні гетеротрофні прокаріотичні організми, які виникли близько 3,5-3 мільярди років тому. Які ж найзагальніші особливості будови та життєдіяльності бактерії? Давайте розбиратися. Взагалі клітинна стінка містить полісахариди муреїн, плазматична мембрана утворює внутрішньоклітинні впинання, фотомембрани, мезосоми тощо. З органел у цитоплазмі є рибосоми, замість ядра – нуклеоїд. У багатьох плазміди – це такі маленькі кільцеві молекули ДНК. За формою клітин їх поділяють на такі групи – кулясті, паличкоподібні, звивисті. Для бактерій характерна надзвичайна різноманітність типів і способів живлення. Фотоавтотрофне, до них належать ціанобактерії, хемоавтотрофне, залізо- та сіркобактерії, фотогетеротрофне, пурпурні несірчані бактерії, далі хемогетеротрофне, це сапротрофні, симбіотрофні бактерії. Більшість прокаріотів є аеробами, але є й чисельна група анаеробів, які дістають енергію, необхідну для життя завдяки процесам бродіння. Рухаються вони за допомогою слизу або джгутиків. Розмножуються нестатево, поділом клітини навпіл, іноді брунькуванням, дуже-дуже швидко, кожні 20-30 хвилин. У багатьох прокаріотів відбувається утворення спор для життя за несприятливих умов, деякі здатні до інцистування для захисту та поширення.
На сучасному етапі відбувається переважно біохімічна еволюція бактерій. Вони здатні опановувати нові адаптаційні зони, виробляти нові ферменти для засвоєння нових поживних речовин. Найбільш поширеною філогенетичною класифікацією є система, що ґрунтується на зіставленні послідовностей нуклеотидів у рибосомальної РНК. У цій системі усі без'ядерні організми розділені на 26 філогенетичних гілок. 23 гілки представлено бактеріями, 3 – археями. Найвідомішими групами бактерій є спірохети, наприклад, бліда спірохета, збудник сифілісу, далі антибактерії, наприклад, стрептоміцети, мікоплазми, наприклад, мікоплазма пневмонії людини, протеобактерії, наприклад, кишкова паличка, сальмонела, холерний вібріон, чумна паличка, хелікобактер. Також ціанобактерії – це є група одноклітинних колоніальних прокаріотів, які здатні до фотосинтезу з виділенням кисню та азотофіксації, наприклад, спіруліна, носток, анабена, мікроцистіс тощо. Також давайте поговоримо про роль бактерій у природі та житті людини. Що ж вони роблять саме у природі доброго? Це є мінералізація органічних решток, наприклад, сапротрофні бактерії, редуценти. Також санітарна роль на землі, наприклад, бактерії гниття. Роль колообізі речовин, наприклад, залізобактерії, азотофіксуючі бактерії, нитрифікуючі бактерії та сіркобактерії. Також вони беруть участь у ґрунтоутворенні, наприклад, бактерії гниття. Також у цвітінні води, наприклад, ціанобактерії. Азотофіксація, наприклад, ціанобактерії та деякі азотофіксуючі бактерії. Вони беруть участь у творенні нафти та газу, наприклад, метанобактерії, і інше. Поговоримо про роль бактерій у житті людини. Вони спричиняють хвороби, всі ми це прекрасно знаємо, наприклад, туберкульоз, тиф, правець, холеру тощо. Також вони виробляють антибіотики, наприклад, бактерії роди стрептоміцети. Також їх використовують у біологічному методі боротьби з комахами-шкідниками. Підвищення врожайності рослин, наприклад, використання бактеріальних добрив, азотобактерину, фосфобактерину тощо. У процесах бродіння, наприклад, для отримання молочних продуктів. Також їх використовують як лабораторні об'єкти, наприклад, кишкову паличку. Окрім цього, вони знешкоджують забруднювачів, наприклад, актиноміцети. Отже, життя на Землі неможливо без бактерій, оскільки з ними пов'язані хімічні перетворення, що не можуть здійснювати ні археї, ні еукаріоти.
А яке ж наукове і практичне значення архей? Спочатку розберемося, що це за організми. Археї – це мікроскопічні одноклітинні без'ядерні організми, що відрізняються від бактерій та еукаріотів. Це найменш вивчена і, можливо, найдавніша група клітинних організмів. Ці організми відкрито у 1977 році Карлом Воузом і Джорджем Фоксом. На сьогодні описано близько 50 видів архей із доволі незвичною формою клітин у вигляді квадрата, куба, паралелепіпеда. Але за допомогою клітин відрізнити їх від бактерій дуже складно. Основні особливості археїв пов'язані із хімічним складом і процесами життєдіяльності. Це відсутність у клітинній стінці пептидогліканів, наявність у геномі інтронів та унікальних нуклеотидних послідовностей у генах рибосомальної РНК і транспортної РНК. Окрім того, основою клітинної мембрани архей є мономолекулярний шар ліпідів, лише серед архей є види, здатні до утворення метану під час життєдіяльності завдяки особливим білкам ДНК, є стійкою до денатурації. У них не утворюються спори та інше. Археї розмножуються нестатево, поділом навпіл, фрагментацією та брунькуванням. Багато архей поширені там, де життя інших організмів неможливе. Деякі живуть за дуже високих температур, часто вищі від 100 градусів Цельсія, як ті, що їх знайшли, наприклад, в гейзерах і чорних курцях. Інших знайдено в дуже холодних середовищах або в надзвичайно солоній, кислій або лужній воді. Основна роль архей у природі пов'язана з їхньою участю у колообігу нітрогену та карбону. Багато симбіотичних видів архей знайдено в травних трактах жуйних тварин, термітів, людей, де вони розщеплюють целюлозу. Археї не патогенні і невідомо, щоб які-небудь з них спричиняли ці інфекції. Саме метаногенні археї використовують у виробництві біогазу для очищення стічних вод. Ферменти архей зберігають свою активність і в умовах високої температури, що застосовують у біотехнології. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. До побачення!